Існує багато машин-помічників, які допомагають людині. Машини для будівництва, для пересування, для виготовлення товарів. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує. Музичний центр – пристрій для відтворення звуків і музики. Познайомтеся з сучасними побутовими приладами: зволожувач повітря, блендер, бутербродниця, парогенератор для одягу, мультиварка. Якість повітря, яке ми вдихаємо, впливає на наше здоров'я. Вологе повітря полегшує дихання. Нам допоможе зволожувач повітря. Блендер здатний швидко подрібнити невелику кількість продуктів. Також блендер вміє збивати рідкі інгредієнти до стану піни, замісити тісто. Бутербродниця дозволяє приготувати різноманітні страви: омлет, вафлі, оладки, гарячі бутерброди, сендвічі. Парогенератор використовує для прасування. Він швидко розгладжує складки. Парогенератором можна дезінфікувати і освіжати верхній одяг та штори. Мультиварка – це розумна електрична каструля, у якій готується їжа. Вона самостійно контролює час і температуру приготування. Можна приготувати каші, борщ, йогурт, спекти кекс. Повторимо назви приладів: зволожувач повітря, блендер, бутербродниця, парогенератор для одягу, мультиварка.